А сина меншого немає. Одна надія, що в полоні чи де. Я теж служив. Я з 77-ї бригади ДШВ звільнився. Та я син безвісти пропавший. А сина шукаємо.
То ви звільнилися після того, як син безвісти зник, і почали займатися його пошуками?
Да. Да. Їжу шукаю. Я пішов, і мій старший син пішов служити.
Розкажіть трохи про свого сина, який він у вас?
Самий менший, але самий крепший. <laughs> Вся надія на нього. І старший син. Ну, сини в мене немає що шкодувати, всі хороші. Нема що обіжатися.